Патрульна поліція Волині повідомила телеканалу «Конкурент ТВ» деталі інциденту, який трапився 7 квітня між волинським адвокатом Назаром Щербяком, який захищав свого клієнта, та патрульними. Окрім того, у розпорядженні редакції є відео із бодікамер патрульних. На ньому видно, як правоохоронці рухаються вулицею та помічають автомобіль «Опель», який порушив ПДР.
Пересів.
Добре, телефоную адвокату.
Що-що?
Ну, телефоную адвокату.
Телефон. Як вас звати? З ким ви рухалися в автобусі?
Олександр.
З ким ви їхали?
З особою.
З якою особою?
Де особа?
З транспортного засобу ніхто не виходив, ви пересіли, шановні. Ваш документ, будь ласка. Паспорт громадянина України.
Зупинили вас за порушення правил дорожнього руху під час
Якого?
У вас є технічна несправність.
повороту ліворуч.
Побитий взаді стоп. Плафони.
Що хочуть від мене? Паспорт громадянина України спитали і документи зараз в дії буду показувати.
Будемо проводити.
Що, і будуть проводити, хочуть обшук, як завжди.
Поверхневу перевірку будемо проводити і встановлювати, в якому ви зараз стані керували транспортним засобом.
Поверхневий чи обшук?
Пояснюю вам, у вас є технічна несправність транспортного засобу, у вас розбитий плафон на транспортному засобі.
Він не працює?
Що?
Він не працює?
Не працює. І ви, повертаючись сюди з інтернаціоналістів на вулицю Кравчука, завчасно не включили показник повороту відповідного напрямку. Так як з транспортного засобу жодна особа не виходила, в мене є достатньо підстав вважати, що керували транспортним засобом саме ви і після зупинки пересіли на пасажирське місце.
Добре, питають, чи хто був за рулем. Ну, зараз набирав. Добре, коротше, запізнююсь. Давай. Давай.
Послухайте, шановний водій, на транспортному засобі є реєстратор, в мене проводиться безперервна відеофіксація, де зафіксовано з моменту зупинки нашої, що з транспортного засобу ніхто, крім вас, не виходив. В транспортному засобі жодних осіб більш немає.
Нічого не жодного.
Заборонені речовини вживали?
Ні.
Не вживали?
Ні, при собі немає.
Подивіться, будь ласка, на мене. У вас наявні чіткі ознаки наркотичного сп'яніння.
Далі, за інформацією патрульних поліцейських, водію було запропоновано пройти освідування у лікаря-нарколога, на що він погодився.
Нарко поїдете?
Поїдемо, якщо треба.
Поїдете в наркодиспансер?
Поїдемо.
Коли інспектори разом із водієм приїхали до Волинського медичного центру терапії залежностей, туди приїхав і адвокат керманича.
Добрий вечір.
Добре.
Хто ви є?
Я адвокат.
Представтесь, будь ласка. Так, лейтенант поліції Стельмашук Ірина Іванівна. Пояснюю вам ситуацію. Спинено автомобіль.
Угу.
На перехресті вулиці Інтернаціоналістів та Кравчука.
Угу.
Транспортний засіб рухався технічною несправністю, побиті стопи.
Угу.
І водій безпосередньо завчасно не ввімкнув показники повороту відповідного напрямку.
Угу.
Є відеодоказ, що підтверджує те, що...
Хай пройде тест на драгері спочатку.
А ви алкоголь не вживали? У вас сповільненість рухів у вас вживали?
Вживав. Вживав. Вживав.
Сповільненість рухів просто у вас.
Вживав.
Рідь мені.
То, будь ласка, нехай він пройде огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Ну, ми не бачаємо в нього ознак алкогольного сп'яніння, є ознаки наркотичного сп'яніння.
Є наркотичне сп'яніння, зрозуміли мене чи ні?
Добре.
Ну так це зовсім інші речі.
Ну то.
Підходимо, будь ласка, в лікувальний заклад.
Ні, він нікуди не піде.
Послухайте.
Він нікуди не піде.
Ви проходите з ним?
Ні. І він нікуди не піде.
Тут стійте. Ви хто? Ви його затримуєте.
Я його захисник.
Ви його захисник. Будь ласка, проходьте.
Він затриманий.
Ви зараз порушуєте сам процес процедури.
А ви порушуєте право на захист.
Ми його... Ні-ні-ні, ми машину... Що ви робите? Що ви робите?
Що?
Чого ви шарпаєте?
Що ви робите?
А ви що робите?
Я нічого не роблю.
Ви нічого не робите?
Ні, я нічого не роблю. Я нічого не роблю.
Ви нічого не робите.
Нічого геть не роблю.
Чудово.
За що ви його посадили?
Хто кого куди посадив?
Ви посадили його в свій транспортний засіб.
Куди ви його посадили?
Хто кого посадив?
Ви посадили.
Хто кого куди посадив?
Ви посадили в свій транспортний засіб.
Не світіть мені в обличчя, будь ласка.
Кого? Хто кого?
Громадянин, куди ви посадили особу, яку ви захищаєте?
Куди?
Чому ви його посадили в транспортний засіб?
Кого я посадив? В який?
Ось цей транспортний засіб, який тут стоїть.
В який?
Це не ваш транспортний засіб?
Це мій транспортний засіб.
Ваш транспортний засіб.
Це транспортний засіб адвоката.
Адвоката, так?
Так. Так.
Хто у вас ще в транспортному засобі перебуває? Ні?
Яка різниця? Чи бачу його, чи не бачу? Він знаходиться в машині адвоката.
Та його так видно. Видно, що сидить особа. Що ти видно?
Візьміть, гляньте машину, гляньте, чи є це машина адвоката.
Що?
Ніхто звідти не вийде.
То будемо стояти, поки вийде.
Ну то стійте.
Будемо чекати.
То ж стоїть.
І ви будете чекати.
Я буду чекати, поки мене не відпустять.
Ну так все.
А конкретно вас ніхто не тримає.
Ну то я їду.
Ні, ті саме.
Це перешкоджання службовій діяльності поліцейській.
Які службові?
Де особа, яка проходить огляд?
Що ви зробили? Який огляд? Що він зробив?
Ну ми ж з вами про одне те саме вже говоримо.
Що він зробив? Що він вчинив? Яке адмінправопорушення?
Та ви не чули, що я вам говорила?
Яке?
Порушив правила дорожнього руху, це по-перше.
Вам все пояснено. Ні.
Порушив?
Він порушив правила дорожнього руху.
Добре, покажіть відеофіксацію, що він порушив?
Будь ласка, зараз.
Будь ласка, дивіться.
Ні.
Справа в тому, що працівник поліції виявив в нього ознаки наркотичного сп'яніння.
Справа в тому, що ви зараз робите. Справа в тому, що працівники поліції...
І ви
Ви
Хочете
знаєте,
які
ознайомитись?
що
ознаки?
Ви хочете
такий
Ви
ознайомитись з відео?
огляд проводить особа.
сказали, він пройде огляд на драгер. Мені?
На драгер огляд на наркотичне
Який драгер? У нього не було виявлено ознак.
Так ви ж відмовили.
сп'яніння не проводиться.
Як по інструкції, спочатку проводять огляд на драгер, потім, якщо
Що відмовили?
Де ваш підзахисний?
на драгер, проходять огляд.
Нехай вийде.
Яка різниця? Він не буде нікуди виходити.
Велика різниця. Відійдіть.
Нікуди він не буде виходити.
Не штовхайтесь працівників поліції.
Мене, чого ви мене штовхаєте?
В
Я не штовхаю, я
Не
сторону відійдіть.
йду до своєї
штовхайте, кажу мене.
Ну то
машини.
Чого ви мене штовхаєте?
все. Стійте, чому ви?
Я йду до своєї машини, ні.
Після цього водій передумав проходити освідування, а між патрульними та захисником чоловіка виник конфлікт.
Я йду до своєї машини, ні.
Відійшли в сторону.
Я йду до своєї машини. Ну що?
То ви мені забороняєте тут перебувати чи що?
Я йду до своєї машини.
Кажу, не штовхайте.
Це не ваша машина.
Я йду до своєї машини.
Йдіть на визначену відстань.
Це не ваша машина, ви не є власником.
Я йду до своєї машини.
Відійдіть, кажу, на визначену відстань, я вам ще раз кажу.
Я йду до своєї машини.
У висновку на порушника було складено адмінпротокол за кількома статтями.
Коли ж інспектори прибули разом з чоловіком до медичного закладу для проходження освідування, туди ж прибув його адвокат. Він замкнув свого довірителя у автомобілі та не випускав його. Цим він перешкоджав законним діям патрульних. Крім того, водій уже не виявляв бажання проходити освідування та вчиняв дії для його ухилення. На правопорушника поліцейські склали адміністративні матеріали за частиною 2 статті 130 керування транспортним засобом особою у стані сп'яніння повторно протягом року. За статтею 185 злісна непокора, за частиною 4 статті 126 керування транспортним засобом особою, яка вже позбавлена права керування, та за частиною 2 статті 122 порушення правил користування попереджувальними сигналами при зміні руху Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Зазначимо, після інциденту, який трапився біля волинського наркодиспансеру, адвокат Назар Щербяк звернувся у травмпункт, де лікарі зафіксували забій та внутрішню гематому обох плечей. А адмінматеріали, які патрульні склали на порушника ПДР, невдовзі розглядатиме суд.